Шановний прем'єр-міністр Пленкович, шановні колеги, високоповажності, радий дуже бачити вас. Радий дякувати за те, що ви разом з вашими країнами зробили. Це дійсно третя зустріч у цьому форматі. Я дякую вас за вашу підтримку від імені України і її народу, від імені наших дітей. Дякуємо за вашу гостинність, за те, що лікуєте наших поранених солдат, за вашу участь, зокрема і на саміті миру, як Андрей сказав, за ваше підписання заключного комюніке. Ми дійсно намагаємося всі завершити цю війну у справедливий спосіб. І ми цінуємо зв'язки між нашими народами і державами, які сприяють більшій стабільності. На жаль, питання стабільності стає, знаєте, дедалі таким ресурсом, який дедалі менш часто зустрічається. Ми бачимо, наскільки крихким і цінним є мир у міжнародних стосунках. Ця війна лише нагадала, наскільки небезпечна війна і цінний мир. Балкани пам'ятають те, що відбувалося у них, Європа це пам'ятає. І, власне, український спротив російської агресії – це ще одна запорука вашої подальшої стабільності. Якщо Росія досягне своєї цілі поработити нашу країну, без сумніву, з'являться нові на кшталт московського режиму, та й московський режим буде намагатися далі дестабілізувати і Балтійський регіон, і Балкани. Ми маємо зробити так, щоб у Росії не стало сил продовжувати цю агресію, щоб вона не змогла більше загрожувати іншим країнам. Шановні друзі, ми маємо зробити все, щоб зменшити спроможність Росії дестабілізувати Європу і світ. Хочу привітати вас як одну з країн, яка вже уклала двосторонню угоду з Україною. Загалом маємо 36 країн. І багато країн присутніх тут на саміті вже серед них, багатьох інших ми запрошуємо. Абсолютно важливо укладати такі договори безпеки, від цього залежить майбутнє Європи. І таким чином можна забезпечити мир, який не можна буде зруйнувати будь-яким зовнішнім впливом. Другий момент. Війна Росії проти нас. Україна і війна продемонстрували, як може виглядати сучасна війна.
Лідери країн і люди України дедалі більше бачать, наскільки технологічно розвиненою стала війна. Звідси потреба у новому озброєнні, у нових інвестиціях. Це нам необхідно зараз. Просто зараз, а після завершення війни це буде гарантувати силу ваших арсеналів. Йдеться про виробництво дронів, засоби електронної протидії. Ці та інші можливості дадуть можливість вашому регіону жити у мирі. Також хотів би наголосити на виробництві боєприпасів. У вашому регіону є у цьому потенціал. Закликаю інвестувати у відповідні компанії, у виробництво компонентів боєприпасів. Ми розуміємо, що є чимало політичної напруги, що чимало тиску робиться з метою нашу єдність розвалити. Європа зараз не така об'єднана, як колись була, але вона далі хоче бути мирною. Процеси інтеграції, які вже розпочалися, вони повинні досягнути результату. ЄС повинен охопити весь континент, усі демократичні країни Європи, включно із країнами цього року регіону. І це, безумовно, має будуватися і на членстві України у ЄС, що обов'язково буде досягнуто. Маємо докласти всіх зусиль до того, щоб це сталося швидше. Готовий співпрацювати з командами інших країн для того, щоб зробити процес переговорів ще простішим і гладшим. Далі, на нещодавній зустрічі з представниками дружніх до нас сторін і донорів у Нью-Йорку ми говорили про відновлення країни. Ми говорили про те, що такі заходи підвищать не просто опірність України, але і зроблять її економічно більш потужною. Енергетика. Ми говорили про те, що чимало її було зруйновано Росією під час війни, але йдеться про нову енергетику, яка виникне обов'язково і яка оздоровить міжнародну конкуренцію. Ми маємо на меті дещо те, що нагадуватиме план Маршалла свого часу, запропонований Європі. Далі, із липня ми працюємо над формулою миру, і у листопаді воно вже буде все готово з усіма умовами в яких прописано справедливе завершення війни. Це буде зроблено на другому саміті миру. Звісно, виникає питання, як змусити Росію взяти у цьому участь, як змусити тих, хто відповідає за війну, виконувати формулу миру. Зараз Росія уникає чесної, відвертої дипломатії. Саме тому ми в Україні розробили план заходів, здатний виправити ситуацію між поточною ситуацією і майбутнім самітом миру. Це план, який забезпечить досягнення надійної стабільності, який позбавить Росію можливості далі погрожувати Європі. Цей план вже був представлений США, нашому найбільшому безпековому донору. Тепер ми ділимося цим планом з усіма нашими партнерами для досягнення цілей плану. Перший пункт плану стосується дефіциту геополітичної впевненості у Європі і того, як це треба вирішити. Це стосується, зокрема, посилення НАТО. Це дозволить забезпечити Путіну геополітичну втрату. Україна – одна із незалежних держав. Кожна незалежна держава повинна мати можливість обирати своє майбутнє. І ми маємо це робити із чітким розумінням, що Україна ніколи більше не буде піддаватися такому тиску Росії. Майбутнє членство України стане одним з реальних кроків до такого миру, упевненості у такому мирі. І я дуже щиро закликаю всіх, хто має рішучість сьогодні, долучатися. У листопаді, у грудні для нас буде шанс зробити крок до миру, до стабільності. Давайте скористаємося цією можливістю і зробимо правильний вибір припинити цю війну. Ми розраховуємо на лідерську позицію президента Байдена, на помірковану і розумні політики Великобританії, Франції, Німеччини. Ми розраховуємо на кожного із вас, на усіх вас. А разом ми зможемо досягнути усього, що нам потрібно. Дуже дякую за увагу і за запрошення.